Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
Хм.
Ah, the zoo. Observe nature's wondrous and terrible beauty, safely imprisoned behind unbreakable steel bars.
You aren't getting away this time, beast!
Ну що ж.
This place is a nightmare. I hate zoos. No, I never like zoos. Never.
Отак от потихеньку ми підходимо до кінця, втрачаючи кожного з наших персонажів. Тут у нас електричні угрі, якщо зістрибнути вниз, то ми там помремо.
Beast Hunter Podcast, day five forty-one. The Crystal Cave Monster escaped again. She's still hungry, so I'm camped out near her favorite food. When I hear her shriek and roar, the hunt is on. Oh, blast, this worthless gizmo is out of batteries. Hey, who are you? Don't touch those hot dogs.
Текс. К хот-догам нас не підпускають. Близнюки у нас в якості м'яса зіграють. О, і картинка з ними пов'язана, всього лише одна залишиться. Ну, це те, що ми вже бачили. Вони підсипають отруту в суп. Остання картинка — це смерть, смерть батьків, здається. Місток офігенний. Ще раз пробіжусь по ньому, здається, він помре. І...
Oh, look, she's safe after all. Surely there are no limits to the charity and altruism this pair can bring to the world now that they've been reunited.
Офігенно. Всі три персонажі живі. Давайте подивимось. Тут щось можна скинути, очевидно, на нашого веселого монстрика, який там лежить. Е, давайте дивитись далі. Не знаю, на що я цей грамофон таскаю з собою.
Давайте зараз скинемо на монстра оцю от фігню з кістками. Може, спрацює. Ну, трошки наче спрацювало. Походу, його кілька разів доведеться скидувати. Або ж ні. Лицар наш там позаду залишиться на деякий час. А що тут у нас знизу? Ага, так, це для навченого. Тут доведеться вручну це тримати. От картинка лицаря ще одна. І дракон атакує. Всі знаємо, що, чим це закінчиться. Давайте лицаря нашого підтягнемо сюди ще. Тут начебто нічого більше нема. Е, резервуар з цими, з електричними вугрями, здається, то відноситься до сільського хлопчини, який вміє під водою плавати дуже довго. Так, давайте подивимося, що тут знизу. Мене ж тут ще не було. Угу. Е, це типу інший вихід. Ну, давайте глянемо. Близнюків. Так, близнюків, близнюків. Що з цими близнюками тут робити? От у неї зародився план нарешті. Вона пробиралась в музей, я так розумію. Ну ладно. Такс. Потихеньку історія персонажів.
Ah, these three. I had high hopes when they first arrived, but you'd be surprised how useless a clown can be in a high-pressure life and death situation.
Оце от попередні три подорожувальника тут, які подорожували. Подорожувальники — це неправильне слово, але мені начхати. Клоун, мертвий робот і ще хтось один, кого я не, не розумію. От і батарейка.
Pro tip, that battery probably needs a charge. Its owner hasn't had much chance to maintain it recently.
<laughs> Веселий клоун. А, робот, пірат і клоун. Кльова компанія. Так, оця от штука у нас не заряджена, треба її зарядити. Якимось чином буде. Е, питання в тому, яким чином її якраз таки зарядити. Так, а, дайте подумаю. Можливо, я це зможу зробити. Хопля. Ви, мідам, зараз уйдете звідси. От так от. Хіба що я там щось задуплив і пропустив. Так, давайте, не знаю. Ще раз туди проберусь. Перекинули. Чудово. Так. А, тут пусто, тут тільки картинка була. Ну, добре. Тепер треба придумати, як зарядити оцю от штуку. Тут, напевно, треба зламати місток, який минулого разу. А, я вже знаю, де треба заряджати. Здогадались? Ну, сподіваюсь, це зарядило його.
Well, it looks like that battery is all charged up now.
Давайте подивимося, що з цієї сторони. І брехливий герой наш несправжній тікає з поля бою. Приїхав, втік, дракон напав і остання картинка залишилася. Та хай йому грець. Це треба віддати. А, доведеться здогадатись, що там з тією сарделькою робити.
Hey, who are you? Don't touch those hot dogs.
І як мені з цим працювати?
I am not moving an inch until I hear that monster nearby.
Ага, все, от і підсказка. Нам треба монстра почути. Е, для цього нам треба на монстра скинути ящик. Е, опля. Так, нам треба ще одного персонажа, як мінімум. Щоб нормально все пройшло. Так, близнюки давайте. Лицарь. М-м- Як би це зробити? Давайте вже підтягнемо всіх трьох, а потім буду їх по черзі виводити з цієї кімнати. Якщо це знадобиться. Близнюків зашибло.
Well, whatever else happens down here, our heroes could always consider careers as nature documentarians.
Ну що ж. Тепер треба всіх відтягнути звідси. Близнюки все зроблять. Погнали.
І я, в принципі... А, я знаю, що з хот-догом треба робити. Його на мосту треба залишити. Так. Всі геть звідси. От і добре. Якщо треба будете, то я вас покличу. От на оцей от місток треба якраз таки монстра придзаманити. Хм. Текс. Ну що?
It's the beast! And I am here without a camera crew to document my triumph! Oh, no matter. Valor waits for no woman!
А тепер забираємо хот-дог. Чудово.
All of that for a frankfurter. Well, at least it's kosher.
Чого я хот-дог не можу підібрати? Ммм. Та що за... О боже. Оце от ідіотські глюки. Давайте спробуємо кимось іншим. Цікаво, скільки тут ще до кінця залишилось. А, во. Як же це тупо. Та візьми ви... Ви що, іздіваєтесь надо мною? Фу ти йо, якогось хріна він взяв нарешті. Пішли, ходяча ти приманка.
Де ти там? Іди сюди. Так, не вийшло. Е, треба його якимось чином заманити. Такс. От так от, про всяк випадок. Замість того, щоб підбирати річ, я викидую те, що в мене в руках, і вона замінюється та річ, яку я викинув, на те, що лежить на підлозі. Давай. Там, бачите, запах від хот-догу йде.
This has gone on long enough.
І ми за ними.
I suppose it's true what they say. If you want to make an omelet, you have to consign the last member of an ancient species to oblivion while destroying some.